На Волині презентували інноваційний додаток «Електронна автостанція», який дозволяє онлайн відстежувати рух маршруток завдяки GPS. Його зможуть використовувати перевізники, адміністратори автостанцій і пасажири.
Відтак ми можемо бачити будь-які розклади рейсів, якщо виберемо певного перевізника. Тож при виборі певного дня, тижня або місяця можна бачити, коли і в який час плануються маршрути, виїзди за даним маршрутом.
З нагоди Дня автомобіліста та дорожника у Волинській ОВА відбулася зустріч із перевізниками, яким вручили почесні грамоти та подяки. Ви тримаєте тил, забезпечуючи доїзд людей у найвіддаленіші куточки області. Це важлива соціальна місія, наголосив заступник голови ОДА Роман Романюк. За словами начальника відділу транспорту Назара Романюка, Волинь стала першою областю в Україні, що впроваджує такий проєкт. Для роботи програми достатньо смартфона із GPS.
Далі також у системі можна буде бачити онлайн-трекінг водіїв, тобто де на даний момент у нас їдуть водії, і адміністрація може активно бачити будь-які моменти. Які водії вийшли на маршрут, які маршрути не вийшли, і в оперативному режимі вирішувати будь-які проблемні ситуації. Також можна буде контролювати і бачити повний аналіз по зупинкам, де хто їде, які зупинки у нас є, на яких моментах в маршрутах можливо зупинок не вистачає, на які зупинки заїжджають, на які не заїжджають водії.
Додаток дозволятиме контролювати рух маршруток, зупинки, графіки та полегшить пошук рейсів. Це крок до діджиталізації пасажирських перевезень і підвищення комфорту для пасажирів.